Нам уже рік. За цей час наш центр життєстійкості став простором підтримки, відновлення і надії. Завдяки співпраці з багатьма організаціями нам вдається реалізовувати послугу з формування життєстійкості більш комплексно. Наші фахівці допомагають підібрати індивідуальний план роботи, найефективніший у кожному конкретному випадку. В центрі ви можете відвідати індивідуальні психологічні консультації. Груповий формат взаємодії передбачає відвідування тренінгів та майстер-класів, навчальних семінарів, психоедукаційних сесій, арт-терапевтичних занять, груп психологічної підтримки та відновлення, щоб перетворити свій травмувальний досвід на власний потужний ресурс. Підтримку отримали вже понад сім тисяч відвідувачів. Центр життєстійкості – це місце, де можна не бути сильним і все одно бути цінним.